Яке удовольствие потягати крупного карасика.
Важко йде. Якось два.
Закинули і зразу почало клювати. Пів кіла, грам 600. Як вони в тебе не отриваються, ти це тянеш. Друзі, привіт всім. Ми продовжуємо нашу рибалку на річці Інгулець. Це вже друга частина нашої рибалочки. Хто не бачив першу частину, раджу вам переглянути. Дуже цікавий був ролик. Сподіваюсь, продовження буде не гірше. Цвіте терен.
Начебто. Ну, я оцю леску не бачу, так погано, де вона.
А є, йде. Та що, ну, <laughs> положи отуда підсак. Такий карась хороший. Положила підсак ось за спиною.
Перший вход.
Ти ж бачиш, він крупненький. Підведи сюди і підсаком.
Сліпи мене, я вже нервничаю.
Підсаком візьми. Починав на черв'яка з куком. Клює. Поставив один кук, клює. Ставлю одного черв'яка, клює. Коля на опариша ловить, теж бере. Так що клює на все.
Не нравится такі покльовки.
Це на чистий чесночний кук. Покльовочка була.
Да, аккуратно, бо сейчас в річку залетить. Біжиш. Ловил. Как ты?
Невеличкий.
Ты сорвался с телефона, я ловил. Нормально. Я сейчас забью.
Покрасу знімав?
Ага. Знімав природу, а тут якраз навів на удочку і покльовка.
Якраз засняв покльовку. Друзі, за цю рибалку я згадував цілий рік. Яке удовольствие потягати крупного карасика. А качки дають жизни. Це саме брачний період у них. Да, друзі, як же я скучив за такою рибалкою, за такими крупними карасями. І що головне, коли витягуєш крупного карася, на березі він тебе вже не цікавить. А от саме покльовка, витягнути його, о. Раді цього і їздимо ми сюди і проводимо час. Света щось тягне, ну в неї там камиші зацепився. А ну попусти, а може сам вийде.
Важко йде.
<laughs>
Їх аж два.
Зачет.
<laughs>
Хороший. Нифига себе.
Кабан?
Да.
Ага.
Большая рыба.
А ну. О, це. Пів кіла є, да, наверное?
Та есть, конечно, більше. Тихо. О, зчепився.
Ну, пол кіла есть.
Ну все, десь пів кіла, грам 600. Хороший лапоть.
Ти вкинув його?
Нам би ще й мастирку погнати.
Уже ловкенький, да?
Угу. Тут прохолодно в ярочку. Ну що?
Коли ми вже будемо разом ловити?
Та не кажи, це ваш вічно нам щось мішає разом. Нема такого хорошого широкого місця, щоб сісти, поставити стола,
Угу.
як в старі добрі часи. Кажу підписникам, оці рибалки ми потім згадуємо цілий рік.
Так, таких більш немає.
Це якийсь праздник, <laughs> а не рибалка. Такі карасі.
Такі покльовки.
Угу.
Понимаешь, оце якщо отак диба, це значить. Аня є.
Є?
Ну, вроді є. Ну, от я оцю леску не бачу.
Камиш, камиш пішов. Ай!
Тихо.
Ні, зійшов все.
І що? От тільки ти з камерою приходиш, у мене сход.
Піднялось сонце, стало жарко. І риба взяла паузу в клюванні. Сподіваюсь, що ненадовго. А скільки тут глибина, Коля, ти не міряв ніколи?
4 метра.
4?
Да, 5-4.
Ого. Глибоко. З нами сьогодні Коля рибачить, наш старий знайомий. Давно не бачили, сьогодні зустрілися. Так що рибалка проходить весело.
Смик, смик, і все. Ну що ти? Середня все.
Правильно?
Маленька. Не хоче. Ти бачиш. Посмикай все.
Це не чесночно?
Та я там все наколотив. І сладке, і чеснок, і.
Як фідер клює.
Да.
Ага.
О, даже і сигналка <laughs> не пілікала.
Як вони в тебе не отриваються, ти це тянеш?
<laughs>
Я в шокі.
І не один не спав.
Ну я ж кажу.
Здоровий.
А так не дуже. Це рахую, що це маленький.
Не знаю, я термос поставила.
Ловлю, друзі, на мастирку. Один поводок, один гачок і чесночний кук. Карась клює непоганий. Тому чесночний кук і мастирка. Це приїхали десь о 6 ранку. Закинули і зразу почало клювати. І десь клювало годин до 9, мабуть, 10 навіть. І зараз затихло. Мабуть, треба опять черв'яка надіти. Якось підманити рибку. Сонечко вже сховалось за кущі. У мене тут тіньочок, хорошо. Удочки рядом. Непогане місце. Завів десь камиші. Бачите, хтось позрізав зверху, а там під водою очерет торчить. І це воно тяне і цепляється все весь час. Ну, или отпусти, хай постоїть чуть-чуть, може. Та мені кажется, там зацеплений він.
Там зацеп крючком.
Світа тут сьогодні на висілках, трохи далеченько від мене. Не камиш такий тут мішає рибу витягувати. Ну нічого, теж десяток вже насмикала з утра, да?
Я чуть-чуть більше тебе насмикала.
Вона така профі. Порвали одну удочку. Ти сматуйся вже?
Да, ну бери, якщо та, що тобі надо. Та ну я в сумку вкинув.
Оранжевий.
Да.
Ну, такий от чудовий улов. На двох синулей.
Ну йди подивись, як ти ловив яких карасів. А то дядьки скажуть, що батько все наловив. А так от з сином, да?
Така інтенсивна рибалка, стільки матеріалу не знімав, аж камеру посадив. Зараз трохи підзарядю.
Тут.
Я босиком щось помочь, скажи.
Да я подсак уже сушу.
Я просто босая, я не пойму, что ты смотришь. Тоже опарыш мотель?
Да, опарыш черв'як. Вот такі лапті.
Блин, уже 12:12.
Ну що, ви все бачили.
Сьогодні удочка.
Ну що, є лапоть.
Так, прикинь, остання удочка в воді була.
Позачіпляв тобі крючки.
Як бахнув.
Збираємося, друзі, потихеньку. Хорош, вже десь обід. Та й кльов щось перестав. Света два карася витягнула на посошок.
Много клювання.
Ну, умничка, я хоч під кустом, вона на сонці бідолага мучилась. Ну нічого. Зараз включимо кондьор, будемо остивати по дорозі. Все, друзі, наш улов. Гляньте, які карасі. Я в захваті. Все. Дивіться, друзі, які красавці. Давно ми таких не ловили. Казати, що рибалка хороша, це не сказати нічого. Рибалочка дуже кльова, дуже подобалась. Ми на Інгульці в цьому році вперше і дуже задоволені. І погода, і місця, покльовки, риба. Все було просто феєрично. І ще й знайомого встріли. Ми з вами ненадовго попрощаємося.
Пока, до нових зустрічей!
Всім пока, всім миру, добра, до зустрічі.